15 способів перестати погоджуватись на менше в відносинах і на побаченнях. Інколи ми погоджуємося на менше, чим заслуговуємо. Це може бути пов'язане з нашою самооцінкою, з нашою впевненістю в собі. І, звісно, інколи буває, що ми навіть не розуміємо, що ми погоджуємося на менше. Таке буває, що ви знаходитесь в поганих відносинах після негативних відносин, і це може означати, що ви обираєте будь-кого і вам немає різниці. А це вже такий тривожний дзвіночок для вас. Тому що в здорових відносинах ви не маєте жертвувати своїми цінностями і переконаннями. Так, можливо, все буде не так, як ви уявляли, але це можна все одно виправити іншими способами. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви багато раз погоджуєтесь на менше, то ви прийшли куди треба. Сьогодні я розкажу, як на кінець перестати погоджуватися на менше і отримувати тільки саме краще, щоб на кінець бути щасливим і отримувати те, що ви справді заслуговуєте. Очікуйте більше і отримаєте більше. На жаль, ми зазвичай приймаємо те, що нам дають інші, і ніколи не просимо більше. Але це неправильний підхід. Якщо ми хочемо отримувати більше, то ми маємо просити на те, що ми заслуговуємо, і те, чого ми хочемо. Встановіть більш строгі кордони. Якщо ваш партнер принижує вашу самооцінку, вам варто бути більш суровими. Тобто не дозволяйте йому подібне, говоріть йому, чому ти так робиш, ти не маєш такого права, і встановлюйте свою планку. Перестаньте виправдовуватись. Якщо ви ставите потреби вашого партнера вище своїх, дозволяєте йому ображати себе, ви одразу занижаєте свій рівень і свою самооцінку і повагу до себе. Перестаньте це робити. Кожна людина має нести відповідальність за самого себе. Досить прогинатись назад. Відносини – це коли двоє людей віддають один одному на 100%. Якщо ви відчуваєте, що ви даєте щось людині, але нічого не отримуєте взамін, це означає, що вам варто віддати ваші зусилля якійсь іншій людині, а ця людина просто цього не варта. Потребуйте якісного спілкування. Якщо людина погоджується з вами спілкуватись тільки текстовими смс-ками, відмовляється від дзвінків, то це спілкування не варте того. Адже для людей варто відчувати емоційне забарвлення, бачити людину, чути людину, щоб ви зустрічались, щоб ви чули голос один одного. Це важливо, адже це сприяє вашому зближенню з партнером. І якщо цього немає, то зближення не буде. А з цього ж виходить, нащо тоді такі відносини? Переконайтесь, що їх дії і слова співпадають. Тобто, якщо ви погоджуєтесь на менше через те, що людина обіцяє щось зробити, але все-таки не робить, то тоді це буде підривати вашу самооцінку, адже ви погоджуєтесь на менше і вже не зовсім впевнені, що ви хотіли цього. Якщо була між вами якась домовленість і немає прямолінійності і повної відкритості між вами, і людина щось приховує, а ви погоджуєтесь все на менше і на менше, то це вже тривожний дзвіночок. Перечисліть якості вашого партнера. Наприклад, напишіть список, що з часом стає краще, а що з часом стає гірше. Або це може бути такий банальний списочок за і проти. Ясне діло, якщо проти перебільшує за, це може означати, що вам не варто бути з цією людиною. Практикуйте любов до себе. Якщо ви не любите себе, то вам буде важко прийняти любов іншої людини. І, виходячи з цього, у вас будуть нездорові відносини. Перед тим, як кидатись головою у взаємовідносини з іншими людьми, полюбіть себе. Слухайте своїх друзів. Друзі мають таку тенденцію, що вони з вами дуже чесні. І варто спитати в своїх друзів, що вони думають про вашого нового або старого партнера, для того, щоб зрозуміти, чи варто з ним продовжувати відносини. Спитайте їх і подумайте над їхніми словами. Зверніть увагу на те, що не підлежить обговоренню. Що це означає? Це означає, що якщо є якісь теми, на які ви не готові йти на поступки, не готові говорити, і це ваше табу, то випишіть це і пам'ятайте про це, і не йдіть на поступки, якщо ви на це не готові. І якщо хтось порушить ваші табу, просто йдіть від цієї людини. Слідкуйте за хобі і інтересами. Частіше всього ми погоджуємося на менше, адже ми шукаємо комфорту. Тому варто привчити себе займатися спортом, щоб вміти контролювати свою любов і вживу. Очікуйте зустрічі з сім'єю і друзями вашого партнера.
Якщо людина відмовляється вас знайомити з друзями і з сім'єю, це може бути таким собі сигналом СОС, адже якщо вона не підпускає вас до себе ближче в своє близьке коло оточення, це може означати, що вона не розраховує на близькі з вами відносини. Обговоріть, що причиняє вам біль. Якщо ваш партнер робить те, що вас ображає, то він не здогадається, що він робить щось погане, якщо ви йому про це не скажете. Але якщо ви йому про це сказали і партнер продовжує робити те саме, то вам варто задуматись, а чи з тою людиною ви знаходитесь в відносинах. Перестаньте старатися їх змінити. Якщо ви ловите себе на думці: ой, якщо я буду його любити, то він зміниться і наші відносини стануть краще, нічого подібного. Якщо ви ловите себе на такій думці, це може означати тільки одне – ви погоджуєтеся на менше. Вам варто запитати в себе, а що якщо нічого не зміниться? Чи це дійсно ті відносини, в яких я хотіла бути? В такій ситуації варто діяти саме так. І тут уже вирішувати, бути з цією людиною чи не бути. Прийміть тот факт, що бути самотнім – це нормально. Більшість людей залишається відносин, адже бояться самотності, але насправді самотність не така страшна, як вам здається. Бути самотнім – це означає бути мужнім. Ваше найкраще життя може пройти і наодинці з собою, і вам варто прийняти цей факт. Ну а з вами була я, Дар'я. Дякую, що додивились до кінця це відео. Поставте лайк, підписуйтесь на канал, дзвіночок. І я сподіваюся, що ви тепер ніколи не будете погоджуватись на менше. Адже ви, мої бусинки, заслуговуєте тільки на найкраще. Тому любіть себе і бережіть себе.